Ауді A6 7-го року, однушка десь в Шепетівці або ж ось такий новенький красень. Кожна з цих перелічених речей коштує 10 тисяч доларів. І як думаєте, чи можливо заробити таку суму з повного нуля? І ні, мене не звати Іван, і у мене на карті не 0 гривень, і це ніякий не експеримент. Це реальне життя, де нещодавно мене ліквіднуло на LA, дали РК на Мексі, і я сходив до стоматолога. Так, це ключовий факт. <coughs> І ось саме таким чином відбулося моє обнулення, яке змушує мене починати спочатку. Розумієте, більшість показують результат, а не шлях. І ціль конкретно цих серій відео буде показати вам, що дійти до цілі в 10 тисяч доларів з повного нуля абсолютно можливо. Як на мене, це перша початкова точка, до якої потрібно прийти, а там вже з'являється багато різних інших варіацій і можливостей. Отже, це канал RazeDen. Поїхали! Поки ще було трохи вільного часу, до того як прийдеться платити за квартиру, я вирішив зайнятися тим, чим і займався раніше. А конкретно це крипта, яка в будь-якому випадку ідеально підійшла би під наше завдання розфліпатися з нуля. Адже тут можна робити різні активності, які майже не вимагають вкладень. І як ніяк, це моя основна сфера, і тому більшість всього я буду робити тут. Але, звісно, буде і багато іншого поза криптою. Почнемо ми з того, що будемо робити якісь лоу-банкові тємки, щоб розігнати депт. Так як капітал у нас дуже обмежений, а саме кілька доларів, які в мене залишилися, щоб прожити цей місяць. Отже, перша наша активність, яка була актуальна на момент запису відео, це стікер-паки від Телеграму. Впевнений, якщо ви варитеся в крипті, ви вже про це чули. Або як мінімум чули про подаруночки, але тут ми нічого купувати вдовго не будемо, просто фліп стікерів, які намагаємося придбати і відразу продати на маркет. І різниця і є нашим заробітком. З початку експерименту пройшло вже немало сейлів, штук 5, і в кожному я брав участь з одного або двох аккаунтів. І, на жаль, удача не була на моїй стороні і нічого не вдалося придбати. Адже людей, які намагаються купити, багато, і шанс був біля 10%, що в цілому не так мало, але ну ось не пощастило цього разу. Хоча ще до того, як я обнулився, я брав участь в продажі таких стікерів. Мені пощастило, я зміг придбати ось такий стікер. Відразу перевів його на маркет і зміг продати, увага, з закупленої ціни в 1 тон за ціну 40 тонн чистими, враховуючи всі комісії. Тон тоді був по 3 долари і вийшло біля 120 доларів чистого заробітку, буквально за два кліки. І хоч всі наступні продавалися вже не з такими іксами, декілька доларів з цього можна було заробити, але, на жаль, мені нічого не вдалося придбати. Далі була ось така темка від BitGet Wallet. Просто за скачування і тримання 10 доларів на гаманці ви отримували квиточок, і з шансом в 20% вам випадало 10 доларів, або ж якщо дуже повезе, то могла випасти більша сума, а саме 1000 і більше доларів. Я зробив 4 аккаунта, взяв 2 своїх телефона і 2 телефона друга. Ми закинули на кожен по 10 доларів, такі гроші у мене на щастя були, як і думаю, є в кожного з вас, і на наступний день були результати. Але в підсумку, на жаль, жоден аккаунт нічого не отримав. Такий розіграш проводиться на BitGet Wallet кожен четвер, і кожен аккаунт можна використовувати повторно, тому я далі буду пробувати робити цю річ. Ну і відповідно, взявши участь в наступний четвер, в наступному такому розіграші, на жаль, знову нічого не випало. Знову невдача, але Роблячи і роблячи і роблячи подібні активності, чи просто працюючи там, де ви працюєте, ви постійно створюєте цю можливість, де вам теоретично може пощастити. І рано чи пізно, якщо ви будете робити, вам пощастить. Так, є багато людей, яким щастить з першого разу, з другого, з третього, але це скоріше виключення, тому що більшості не щастить і вони просто забивають на це. А головне це робити, робити і робити. І чим більше ви зробите, тим більший шанс того, що вам пощастить. Тому потрібно робити і далі воркати. Тому ми переходимо далі, а далі я почав робити різні примітивні активності від бірж. Наприклад, зробити об'єм на Binance, прямо від проекту ERA, за яке мають насипати токени ERA на $20 по теперішньому курсу. Просто звичайний об'єм робиться в два кліки і забирається нагорода, яку потрібно чекати до 2 тижнів. Я це успішно зробив, на жаль, фліпнувши в мінус $2, і тепер чекаю винагороду. Також почав робити активність від BitGet, де за оборот на їхньому ончейні, це якби торгівля на біржі, але на дексі. І за цю активність мають насипати токен їхньої біржі. Потрібно 7 днів підряд торгувати, витрачаючи на комісію кілька доларів в день. І через 7 днів повинні розділити пул з цією монетою, з якого в теорії повинні непогано насипати, тому що участь бере небагато людей. І тут теж роблю і очікую нагороду. Поки що що з цього вийде, невідомо. І зараз це все в процесі. Я і надалі роблю різні активності і чекаю нагороди з тих, які вже зробив. Ось так потрішки я виконував різні акції, різні активності, робив різні темки, але це не приносило того прибутку, якого б вистачило б на цілий місяць життя. Тим паче в Варшаві. І хоч незважаючи на такий вяленький ринок в крипті, якісь активності все ж таки були. І насправді виходило з них заробляти якісь копійки, і насправді на цьому можна було б раз за разом потрішки розігнати свій деп, робити щось краще і краще. Але я піду на роботу. Ні, я серйозно, у мене немає якби іншого варіанту. Це забезпечить моє виживання і перший капітал, який буде вкладатися в темки. Якщо коротко, я живу в Польщі, конкретно в Варшаві, і хоч життя тут не дешеве, а саме біля 1000 доларів на місяць, зарплатня тут також немаленька. Наприклад, працюючи в якомусь Макдональдсі по 8 годин на день, 5 днів на тиждень, що взагалі немало так-то, ми будемо заробляти десь орієнтовно 4800 злотих на місяць. В доларах на момент запису це 1350 доларів. Іначе це непогано і здавалося б навіть, солідно, правда ж? Але є одне але. І це але – це податки. Якщо ми знайдемо на такий прекрасний сайт, щоб порахувати податки, зрозуміємо, що кінцева сума, яку ми отримаємо на руки, це біля 1000 доларів, що рівно закриває потреби на життя і забирає весь можливий ефективний час за день. І це вже неприємненько, адже робота не така проста, як може видатись на перший погляд, і хоч гроші не такі вже й погані, але це не те, що потрібно. Хоча, як крайній варіант, може бути.
Тому єдиний вихід був знайти щось більш-менш нормальне і зробити справку студент, якраз таки, щоб не платити цей податок, який міг би стати відкладеннями або ж економією часу. І саме цим, і паралельно виконуючи різні активності в крипті, я й почав займатися. І що з цього вийде, куди я влаштуюся і скільки зароблю на крипті, вже буде в наступному відео. Ось така ось перша частина. Ось така ось перша частина мого шляху. І це тільки початок. Я буду і надалі знімати подібні відео, доки не досягну своєї цілі. І вже конкретно наступні відео будуть більш націлені на якісь проекти, на якісь способи заробітку, ну і все тому подібне, а не на мою загальну історію. Також абсолютно всі свої прибутки, всі свої ректи, всі проекти, що я роблю, куди заходжу, що роблю, і місце, де ви можете відслідкувати абсолютно весь мій прогрес, це є телеграм-канал. І ні, це не якийсь телеграм-канал, щоб вас туди загнати і заставити щось купити. Ну, мої підписники не гої, я це прекрасно розумію. Просто, якщо вам цікаво за мною стежити, це мій особистий блог, куди ви можете зайти, подивитися, що я роблю, чим я займаюсь, і це може так само бути цікаво і корисно для вас. Тому залітайте, там буде цікавенький контент, посилання буде в описі. На цьому, на такій прекрасній ноті це відео закінчиться. Хотів би тільки наостанок сказати, щоб ви в жодному разі не покидали свої надії, свої поставлені з собою цілі, тому що все просто. Є ціль, є план, є досягнення цілі. Отже, на цьому все. Досягайте своїх цілей і до зустрічі!